Привіт, друзі! Сьогодні покажу невеличкий гайд, як пустити ноутбук до заводських настройок. Заходимо в пуск, налаштування і вибираємо останній самий нижній пункт оновлення та захист. Якщо у вас на руській мові, буде писати оновлення і защита. Після чого відбираємо пункт відновлення або восстановлення. В даній менюшці відновлення є у нас таке, як почати. Нажимаємо почати, і у нас тут з'являються два варіанти: зберегти мої файли, видалити все. Варіант видалити все — це якщо ви продаєте ноутбук і не хочете, щоб якась інформація на ньому збереглася, і повністю пускаєте його на ноль. Видаляється абсолютно вся інформація, крім самого Windows. Перший варіант зберегти мої файли — це якщо ви просто хочете увеличити продуктивність ноутбука для того, щоб він краще працював. Відбувається видалення програм, але зберігаються фотографії, файли, документи. Але, чесно вам так скажу, я особисто на всякий випадок все копірую ще на флешку, щоб зберегти саме ті файли, які в першу чергу мені потрібні. Якщо щось вторинне, його можна просто перенести на локальний диск D, і воно там все збережеться. В даному момент я просто вибираю другий варіант, оскільки я видаляю все. І тут у нас появляються теж два варіанти: завантаження з хмари і локальна повторна інсталяція. Локальна повторна інсталяція — це просто той Windows, який є на самому ноутбуці або персональному комп'ютері, він ся повторно перестановить, але очистить усю інформацію, яка на ньому стояла. Завантаження з хмари, потрібен буде Wi-Fi. І при тому хороший, тому що всього-навсього буде треба скачати 4 ГБ, кого він поганий, ну, цей процес може і надовго затягнутися. Тому вибирається другий варіант, як локальна повторна інсталяція. Після чого нажимаємо далі. Відбувається підготовка і нажимаємо кнопочку «Скинути». Після нажаття кнопки «Скинути» ноутбук почне повністю видаляти всю інформацію. Дякую за увагу. На цьому все.